вісімнадцятого липня аномальна спека продовжує виснажувати акерманців. Але, як казав Соломон, так буде не завжди. Комунальники продовжують працювати, не зважаючи на нестерпну спеку. Хто, як не вони, знають, що їхня праця робить місто чистішим і красивішим. Можна дивитися вічно на три речі – на вогонь, воду і як працюють дорожні працівники благоустрою на вулиці Буджакська. Інші комунальники міського центру проводили роботи з демонтажу металевої автобусної зупинки по вулиці Шапська. Озеленювачі та наглядачі парків наводили лад в скверах міста, поливаючи зелені насадження, прибираючи сміття та листя із сухою травою. Дякуємо за вашу нелегку працю. Якщо у вас є потреба в допомозі комунальних установ, ви можете завжди звернутися на гарячу лінію за номером телефону, який бачите на екрані, або залишити свою заявку на сайті контакт-центру. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.